На минулому тижні предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир, на чолі паломницької групи з України відвідав Святу Землю.
7 вересня блаженніший митрополит Володимир звершив божественну літургію на Святій горі Фавор, місці Преображення Господнього. Наступного дня офіційна делегація Української православної церкви, що супроводжувала архіпастиря на Святій Землі, відвідала міста Хеврон і Віфлієм, а 10 вересня – Віфанію, Єрихон й інші місця, пов'язані з земним життям Спасителя. У ніч з 10 на 11 вересня блаженніший митрополит Володимир у співслужінні духовенства Єрусалимської патріархії та Української православної церкви відправив божественну літургію у храмі Гробу Господнього у Єрусалимі. За богослужінням молилися близько 600 паломників з України. Звершуючи службу Божу на Святій Землі, блаженніший владика молився за український народ, керівництво держави та згадав тих, чиї імена були у поминальних записках, що надійшли на електронну адресу офіційного сайта Української православної церкви. Нагадаємо, поїздку організував паломницький центр при відділі зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви до 75-річчя предстоятеля.